Друзі, всім привіт! Ну що, їдемо на пошту, заберемо посилочку. У мене батькові сімдесят вісім років, і хочеться йому зробити подарунок на старості, як то кажуть. Це такий буде трьохкольосний електроскутер на електротязі. Аж самому цікаво, яке воно, зараз заберемо. Ну, сьогодні відео буде таке, знаєте, розпаковки. Можливо, складемо, я не знаю, як він там прийде, розібраний чи не розібраний. І обов'язково протестуємо. Так що не переключайтесь, я думаю, буде цікаво. Поїхали. Так, друзі, ну що, привезли ми цей скутер додому, єлі ми його тут вигрузили, значить, він був у такому пакуванні, звичайна картонка. Ну, заводський ящик без дерев'яних оцих обрешоток. Так, в принципі, вийшло дешевше, було два місця, сам скутер, бачите, і акумулятори були окремо. Наперед, забігаючи, скажу, що під цим відео буде посилання, де ми його брали, так що переходьте, цікавтесь. В принципі, техніка дуже цікава, будемо пробувати, що воно таке. Зараз ми з вами зробимо повністю розпакування, як то кажуть, розпаковку, як у нас кажуть. Складемо його, перевіримо, позвемо батька, чи подобається, чи сподобається йому, чи не сподобається. Ну, я думаю, сподобається. Він буде дуже задоволений, так що поїхали. Давайте спочатку подивимося, що за акумулятори. Дуже важка ця штука, коробка, їх тут п'ять штук. Значить, акумулятори. Ось так зверху, бачите, тут болтики, це на клемки. Бачите, на плюсових клемках отакі резиночки, щоб випадково не замкнути. Важкі акумулятори, свинцево-кислотні, двадцять ампер годин, дванадцять вольт. Давайте кинемо тестер, що воно покаже. тринадцять нуль три показує. Давайте будемо розкривати, дивитись, що воно тут всередині. Значить, фірма MAXXTER, бачите, скутер A N T, там було дві модельки. Один в чорному кольорі, другий в червоному. Оце в нас спинка, три колеса, три на вісім. Диски не розбірні, думаю, вони безкамерні. Ну, накачані хорошо, будемо тоді перевіряти, як воно буде їхати. Можливо, трошки ми їх підпустимо. Таке саме друге колесо і переднє. Дивіться, яка передня система тут. Барабанні тут тормоза стоять, є змазка, бачите, оцей ексцентрик, так би мовити, його потрібно змазувати. Він змазаний з заводу вже. Ну, колодки тормозні, бачите як. Я думаю, цих колодок хватить йому на все життя. Підшипнички стоять двісті перші. Барабанчик стальний. Диск стальний, не алюмінієвий. Видно шви. Передня вилка телескопічна. Два амортизатори тут. Ну, не амортизатори, а пружини. Може, розберемо, змажемо? Пробка. Пружина.
О, так тут смазка є, дивіться. Лізти сюди, я думаю, не варто. І навіть на пружині, бачите, якась така типу термоусадки. Я думаю, це для того, щоб вона безшумно працювала. Це передній багажничок. А як він відкривається? Ага, все, бачите, раз.
І ключі там торчать, да?
Щас, Сань, бо я й сам не знаю, що це. Ого.
А ще що?
Що таке? Все в порядку тут.
Це поворотники.
Поворотники, да. Поворотники, коротше, бачите, тут ключ, два брелки, два ключі, вірніше. Два ключі, два брелочки. Зараз оцю вилку хочу зняти і подивіться, чи там є смазка. Все там змазано, підшипник на шариках. Коротше, ставлю я його все назад. І сюди лізти не потрібно. Так, це щітки на задні колеса. Так, потім у нас тут що? До акумулятора кронштейн і підключення. Давайте подивимося, що тут. Відкривається ключиком. Тут у нас колпаки на колеса. Проводка. Ага, тут ще інструкція є. Бачите, керівництво по експлуатації. MAXXTER. Електричний скутер. Так, батарея А Г М шістдесят вольт двісті ампер годин, потужність двигуна п'ятсот ватт, пробіг на одному заряді до шістдесяти кілометрів. Ну, залежить від манери керування і навантаження рельєфу. Це понятно. Вилка з амортизатором. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів за годину до тридцяти п'яти. І час заряджання шість-вісім годин. Можна навантажувати двісті кілограмів, ну а номінал сто десять. Провода на акумулятори, бачите, як зроблені. Це зарядка. шістдесят вольт, дзеркала заднього виду. Так, виду там оператора. І дивіться, такий коврик. Бачите. Тут проточка, а тут штифт. Попадаємо в штифт, вставляємо болт. Є втулочка така. Надіваємо на болт. Так, далі з другої сторони. Друга втулочка більша така. Це вже у нас третя попитка його собрати, через то ми так розказуємо. Так, болт, шайба, гайка.
Нормально.
Коротше, яка тут система розклинювання. Бачите, клинок. І коли ми затягуємо, отак гайку навскоси воно затягує, ну, заклинює. Вставляємо туди. Так, гайку затягуємо, руль рівняємо, як у велику. Тормоза. Регулюємо тормоз. Просто так вручну підкручуємо. Тут така система, що коли, ну, ви відпустили, проточка, отака пазики, і воно вже не відкручується. Поняли? Тобто вручну, без ключика підтягуємо. Значить, передні тормоза, це в нас права ручка. Отак. О. Ну, трошки воно притреться, а потім ще підрегулюємо. Причепимо корзинку. О. О, дивіться, як чітко. Так, поставили ми на стульчика, підняли, познімали оці всі кришки. Дивіться, яка тут система регулювання сідушок. Отут ось є рычажок. Його на низ нажимаємо, чик, і воно поїхало. На пружинах. Далі. Отут вся електроніка. Ну, в принципі, воно підключене тут більш-менш. Ось такий тут стоїть редуктор, двигун на п'ятсот ват. Диференціал, бачите, звичайний. Якщо одне притримати, то друге крутиться. Ну і навпаки. От, я думаю, в редуктор я лізти не буду. Є там зверху сапун, ось він. І знизу зливна пробка. Контрольної пробки тут немає. Мабуть, воно заливається, ну, по цьому, по об'єму. Значить, педалька тормозів регулюється цими гвинтами. Ось. А ліва ручка, тут воно здвоєні, бачите, можна руками гальмувати, можна ногою. То оця ручка регулюється аж знизу. Ось. Ось тут система. Тросик іде. Ось виключатель. Концовичок стоп-сигнала від педальки. Ну і відповідно концевички стоять на кожній з ручок. Коли ви нажимаєте чи ліву, чи праву, ось дивіться, проводок іде, бачите, і там всередині концовичок. І на цій, і на цій. Є ручні гальма. Ось ми надавили. Можна передні, можна задні. Розблокуються повторним нажаттям.
Поставили ми отак акумулятори. Оці проводки, коли тут буде пластина, вони отак будуть провалюватися. Ну, тобто їх не зажимати. Значить, ота резинка, що ми думали, що вона для бардачка, ми її положили під акумулятори. Сань, покажи. Ось так підключили. Ну тут, можливо, колись я щось дороблю, щоб, можливо, кожен акумулятор зажати, бо ну, воно, в принципі, держиться, бачите, але для надійності е, тут трошки, можливо, щось треба буде доробити. На, держи. Хлопці роблять розпаковку на ходу. Уже наклейок немає ніде. Так, ну що, давайте ми заїхали в гараж, щоб видно було дисплей вам. Включаємо за запалювання. Тут одне положення ключа. Паркінг зразу горить, шістдесят вольт було видно. Ну і тут кілометраж, зарядка, перша передача. Включаємо задню R. Ось тут видно, да? Загорається R, але на паркінгу стоїть. Потрібно нажати любий цей, ну, тормоз передній, задній, ось нажимаємо. Пише Ready і здаємо назад. Знову горить паркінг. Що паркінг, ну, тобто ви, ручка зразу газу не реагує. Якщо на паркінгу, бачите. І він, я так зрозумів, що він навіть тормозить. От дивіться. Я назад питаюсь його котить, то він, двигун сопротивляється, бачите? Тільки виключаю запалювання, він легенько котиться. Ну, такий, да, своєобразний, знаєте, як на коробках автомат. Тільки включаємо, хоп, він заторможується, все. Ну, крім того, є стояночні гальма. Бачите, як вижимається і фіксується тут. От. Ось ми вижали, зафіксували. І так само передні тормоза. От ми вижали, зафіксували. І все, і він нікуди не їде. Відпускаються нажимом. Є тут сигналізація. Два брелочки йде. Ось, бачите, замок. Верхня. Верхня на сигналку, нижня зня з сигналки. Ставимо на сигналку. Він на сигналізації, і коли ми починаємо його котити, бачите, він тормозить. І не дає. О! Ого. Така пісня. Знімаємо. Все, зняли нижньою. Тобто, все, він пускає. Ну, така автоматизація, бачите. І є ще безключовий доступ. Оця середня кнопочка. Два рази нажимаємо. Бачите, він включається. Тут табло. Можна ключі в карман положити. Нажимаємо тормоз, драйв і поїхали.
Так, ну і по удобствах, дивіться, давайте пройдемось, вставляємо ключ. Значить, ну, перше це, бачите, який спереді ящичок. Щось можна положити. Поворотики по сідушках. Оця малесенька, це для маленьких діток. Будь ласка, сюди дитинку посадили, ручками за оцю ручку держиться, тримається, все, їде. Е, оце ж зразу штатна отака компоновка. Давайте ми щас його так закрили. Е, оце зразу штатна компоновка. Тобто, ну, отак саме зручно сидіти на ньому. От. Якщо вам потрібно ще якось пасажира взяти, то відсуваємо отут ось рычажок, нажимаємо вниз, воно відсувається аж назад. Ну, так сидіти, звичайно, <laughs> дуже далеко. От, піднімаємо цю сідушку. Ось вона піднімається, розвертається і ложиться. І дивіться, я сідаю знову ж таки на це місце. От, а ззаді там є ще місце для пасажира. Е, значить, переднє це положення сідушки, тут є два. Тобто ось отак. І можна ще, ще ближче так. О, бачите, регулюється. Два рази. Ну, отак саме зручніше. Будь ласка, відкривається. Є таке місце. Закривається також отак. Так, ну і зараз давайте передамо ці ключі власникові. Держи. Так як ти мені мопеда купляв, я той моторолера. Приймай апарат.
Можна сідати?
Можна сідати.
Ой-ой-ой.
Значить, дивись, оце положення для тебе, поняв? Якщо якогось пасажира брати, воно відсувається і там ще одна сідушка.
Понятно.
Ну, тобі, я думаю, так буде нормально.
Понятно.
Да, значить, дивись, ключі вставив.
Що що?
Ключі ти вставив, повертай.
Так.
Все, оце одне положення, бач, загорається.
Ага.
Буква П – це значить паркінг, поняв? Він зразу включився, він не, ну, по, як, паркінг, парковка, стоїть.
П це значить що? А, парк, понял, понял.
Щоб поїхати, треба любий тормоз нажати.
Хоч цей, хоч цей.
Любий. Реді, бач, пише, готовий.
Ага.
Мигає перша передача. Бачиш, ось як переключаєш. Один, два, бачиш, три. Ну, третій я не знаю, на первій попробуєш поки научишся. Поняв?
А це задній хоч.
Да, за, і включай, пробуй.
Їхать.
Ну да, все. П горить, бач, тормоз треба нажати.
А їхать, то газу добавлять.
П, бачиш, тормоз. Тормоз нажми і пусти.
Нажав тормоз.
Все, а тепер реді. Нажимай газ. <clears throat> Проїдь аж туди. Педалю пробуй тормозить. Педалями пробуй тормозить. Щас, Саня, я щас візьму ключі, відкрию ворота. Проїдемо. Дивись, отут же ж повороти ось. Ліво.
Підожди, оц, оце можна пустити?
Пускай він не поїде, не поїде. Ти газ пустив, він стоїть.
Ага.
Повороти ліво.
Так, право.
Мигає все, бач, показує.
Да. А це стартер? Ага.
Це піпікалка.
А це світ.
Це світ. Ну він тобі то.
Дальній, ближній.
Да.
А, а це фіксатор.
Ні, це, це ручник, дивись.
То, фі- а, поняв.
Нажав.
О, дуже, дуже толково продумано.
Ручний і там так само. Дуже, да, продумано тут усе. Корзинка ось, дивись. Раз. Хліба наклав.
Давай сідло покажи, покажи, як.
Сюди хлібину із рибиною, туди пиво.
Я і пляж. А давай покажи, як сідло, щоб побачив.
Чи пляшку. Сідло давай.
Що тут нажимати?
Нажимаю вниз рычаг і назад.
О. Отак.
Да. Аж до кінця. Хлоп, до кінця. О. А та за вірьовку піднімай, уверх, розвертай і на низ.
Ага, тепер за цю вірьовку.
Все, поняв?
А,
Сідай сюди.
не фіксируй.
Підожди, а ну давай вдвох. Стой, я сяду.
А ну сюди.
А тепер ти сідай. Включай драйв.
Е, нажав.
Тормоз.
нуль нуль.
Все. Як реді горить, значить готово.
А ну тікайте. Ви бачите, що дід їде.
Поїхали, Сань, до воріт. Я відкрию ворота. Та не дуже лети, що ти розганив. Це ж перша скорость тільки, ну.
Тепер можна другу. А другу на ходу газ скидати.
Та ні, ти можеш. Сань, поки постій тут. Та не біжи, постій коло двору, ми вернемось. Можеш на ходу переключати. Третю давай. Це для рівної дороги, і я не знаю, для чого ця скорость.
І для тверезого.
Ух. Поїхали. Хай Бог милує на третій передачі, чуть картуз не загубив. <laughs> Оце і собака побіг за ним.
Так ти ж так газуєш, це на якій передачі взагалі?
Хоч би він не перекинувся. Третя тридцять п'ять кілометрів біжить, представляєш? І оце як резко рулем його, ну поняв, це для рівної дороги тільки третя передача. Перша, оце для нього. Перша, друга, ну третя це, я не знаю, десь на трасі. І тільки чуть-чуть рулем, то його аж ото, поняв, так. У-у.
Та ну його.
Да, да, да. Це не двохкольосний, на двохкольосному ти ж ложиш його. А тут воно зразу якби перекидатися він хоче. Не знаю, ну дід довольний. <laughs> Вже сигналить. <laughs> Фух, я переживаю, я не знаю. Він же ж льотчик, на мотоциклі ж на двох колесах з коляскою літав.
Із правого ряду наліво.
Так, повороти вже включає, вже правильно.
А на третій менше бензину бере.
Більше. Вона ж скоросна.
Така як помалу.
І... Ну, перша саме економна буде.
Оце тільки отут.
А ну, ти знімаєш? Оце задня сама більше. Година, десять кілометрів. Перша передача. Давайте перевіримо, скільки на першій він біжить. Ну, двадцять кілометрів. Включаємо другу. Друга. Друга двадцять вісім. Давайте розвернемось. Ще проти вітру їхати було. Так, це друга передача. Включаємо третю. тридцять п'ять кілометрів. Так, ну і перевіримо, скільки він мінімально їде. Ну, мінімально, бачите, як можна котитися. Зовсім повільно. Ось так. Ручку газу накручуємо на повну, стартує плавно. Ну і перша передача в нього, в принципі, якби я думаю, це сама така ходова. Трошки нерівна дорога, трясе, але як удвох ми їхали, то ну, комфортно. Удвох як пригрузить задок, то взагалі бомба. Тепер давай розкажу, де заряджати. Ось сюди підійдь до розетки. Підключаємо ось знизу. Раз.
Так. Любим боком. А, тройний, да?
Раз. Тут вона автоматична. І сюди. Раз. І тут горить червоним воно.
Ага, да.
Видно?
Тут пропелер, вентилятор включився, охлаждається все.
Треба шнур треба довший більш.
шістдесят вольт. Як загориться зеленим, то вже заряджений.
Понятно. Всю жизнь проїздив на Іж сорок дев'ять, побив два шльоми. Слава Богу, остався живий. Ну, а ця штука теж така, що требує уваги.
Ну я ж Сані кажу, тридцять п'ять як їдеш, так рулем перекинуться можна.
Да, двадцять п'ять кілометрів вже його трошки водить, він короткий. Ну, звісно, ще треба певний досвід, а щоб досвід не треба спішити, на первій скорості поки будемо привикати. А то, що удобне, то, що практичне, в трьохмісних фактично всякі ось о, багажники заклацони і все таке. Ну, штука дуже удобна. Я бачив, люди їздять. Ну, я думаю, що мені пенсіонерові пригодиться.
Коротше, зробимо фаркоп, прицеп чіплять і по дрова. <laughs> Пилку от, що на акумуляторах.
Дасть, дасть, дасть Бог, все буде добре. Отут буде пляшка і з пивом, і заєць, а я з дробовиком і в поле.
Да.
На охоту.
Все.
Спасибо.
Хай служить.
І операторові спасибо.
Катайся. Оператору. В принципі, отаке на сьогодні відео вийшло. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба. Пока.